Може бачити подвійно. Да? Є, що це таке, кульки летять?
Про серйозні речі треба говорити серйозно. Говоримо сьогодні про гріх. Слава Ісусу Христу! З отцем Юрієм Голотюком продовжуємо серію про сповідь. І отче, про гріх. Що таке гріх? Нащо він? Звідки він? Чого він?
Ой, слава навіки, серйозні теми, але якщо говорити тільки якби серйозно, без моменту надії, то це є відсутність християнського основного елементу, тому що якби коли концентруватись тільки на злі або тільки на гріху, то можна тонути, як Петро тонув, коли перестав дивитися на Ісуса Христа. Гріх, взагалі, коли говоримо про гріх, да, тобто це є такий момент відходу від Бога. Да? Завжди всіх дуже цікавить оцей момент, коли Адам і Єва згрішили, так? Коли Адам і Єва згрішили, що відбулося?
Що сталося? Що відбулося?
Да? Відбувся такий цікавий момент з цього, що якби, як спочатку треба почати взагалі, що треба розуміти, що лежить в кореню гріха. Да? В корню гріха лежить не щось незрозуміле і якесь абстрактне, а в корні гріха лежить відсутність любові. Да? Тобто, якщо ми говоримо, що Бог є любов, це означає, що в корні гріха лежить відсутність, да, відносин з Богом. Тобто відхід людини від Бога. Цікаво, що якби Максим Ісповідник говорить таку фразу, що Адам захворів на незнання першопричини самого себе. Да? Тобто, що гріх – це хвороба, і він захворів на незнання першопричини самого себе. Незнання любові. Да? І кажуть, що знову ж таки цей самий Максим Ісповідник і ряд інших отців церкви говорять, що властиво оце дерево, да, це дерево, про яке ми говоримо, пізнання добра і зла, воно базується на тому, що людина має подвійний, може бачити подвійно. Да? Є, що це таке, кульки? У мене летять шарики.
Отче, у вас день народження не сьогодні.
Ні, а що це? <laughs> Але це мило.
От, значить, що це дерево пізнання добра і зла полягає на двох моментах, які може бачити людина. Це є духовний зір і якби лише цей тілесний зір. Да? І якби взагалі в ідеалі ми маємо, коли йдемо до Христа чи йдемо до Бога, маємо споглядати всі речі, всіх людей через призму бачення духовності, тобто через призму бачення Бога. Да? Пам'ятаєте, є такий уривок гарненький в Євангелії, там, де питається, поклав Ісус руки на очі сліпому і каже, що бачиш? Да? Бачу людей, як дерева ходячі. Да? Ну, і поклав другий раз руки, і він побачив. Да? І оце є цей момент цього тілесності і тілесного бачення, тому що фактично, що таке дерева ходячі? Да? Був би цей сліпий, ну, від народження, ну, то дерева, не знаю, чи він там бачив, сумніваюся, що він би лазив по деревах, та, ну, і мало, напевно, би мав уяви, як воно справді виглядає. А якщо він осліпнув вже десь там в дорослому віці, ну, то через якийсь ряд причин, ну, то мав знати би, що дерева не ходять. Я, наприклад, ходячих дерев не бачив ніколи. Да? А це означає, що він дивився на людей і бачив тільки плоди, які з них він хоче зірвати. Да? Тобто чоловік там жінки хоче, щоб вона йому постирала носки, і бачив в ній пральну машинку. Да? А жінка може дивитися на чоловіка і бачити кошельок, бажано з єврами. І ми бачимо тільки такий предметний підхід. Да? В цьому була проблема цього гріхопадіння, що ми перестали бачити глибоку духовну сферу один одного, духа. Да? І це є такий момент, коли от властиво там в книзі «Буття» ми бачимо, що коли Єва скуштувала, да, це яблуко, цей плід з Адамом, не яблуко, перепрошую, то написано в 7 вірші, в 3 розділі, тоді відкрилися їм обом очі. Да?
Того часу вони хоч і закриті були, чи як? Як відкрилися їм очі?
Ну, властиво, це цей контекст, та, про те, що говорять нам святі отці, які, чи отці церкви, які вказують на оцей духовний зір і фізичний зір. Да? Тобто в них відкрилися очі від рук Господа. Вони перестали бачити крізь призму любові, крізь призму Бога.
Вони бачили тільки один фізичний вимір. Да? Пізнали, що нагі, тоді зародився в них сором, тоді ще щось, ще щось, і так пішло-поїхало одне за одним. Та? І це є цим ну, головним елементом. Та? Бо бачимо, так як в цьому Євангелії, там, де Ісус поклав очі, і Він прозрів, та? І побачив, та? Побачив знову якби цим двома типами зору. Ну, наголошую на цьому, що фізичне бачення, чи матеріальне бачення, воно не є погане, адже Господь це все створив навколо, що є для кожного з нас, да? Тобто і ці дерева, і цю природу, і це сонце. Але ми навчилися його приймати і бачити тільки властиво оцим таким зором користувача, да, матеріальним зором, і абсолютно не розуміємо його духовним, да, тобто його глибший вимір, глибше створення. Да? Для чого це? Да? Тобто ми можемо йти по вулиці і не чути, як прекрасно співають птахи для мене чи для тебе, да? Тому що у нас там наушники в ухах, а ще більше проблеми в серці. Ми можемо йти по вулиці і не бачити потребу ближнього. Ми можемо йти по вулиці і ігнорувати, що хтось може сидіти і не мати чого перекусити зовсім. Да? Ми можемо йти і намагатися проігнорувати когось, да, наприклад, тому що сконцентровані на собі. Тобто ми перестали сприймати в цьому моменті когось або щось, що створене Богом, створіння Боже, як призму, через призму любові. Да? Тобто це творіння створене для мене. Да? Тобто це важливо. Да? Я створений з любові, хтось створений з любові, він є великий дарунок. Да? І в цьому полягає велика проблематика гріха, це є відсутність любові. І ми, люди, здатні якби все ускладнювати, бо навіть от подивімося, коли Єва розмовляла з Змієм, та? І каже Змій, чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Це є третій розділ книги Буття, вірш перший. А жінка відповідає: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді. А третій вірш наголошую: тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам не їжте його, ані доторкайтеся, а то помрете. А то помрете.
Але тут потрібно повернутися в попередній розділ, де пряма цитата цього вірша, що сказав Бог. Да? Тобто другий розділ, 17-й вірш, говорить нам, що з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. Ну, це переклад Хоменка, і він такий трошки тут в цьому моменті є недослівний, та? Тому що в цьому вірші, якщо брати дослівний переклад, сказано, що з дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, смертю помреш. Тобто Бог вказує чітку причину і наслідок, чим і що відбудеться. Та? Натомість Єва перша, що робить? Вона робить цей момент, про який говорить Бог, вона його сама собі робить таким складнішим, тому що вона говорить, не їжте його, ані доторкайтесь. Але Бог не сказав, що не можна торкатися цього плода, з цього дерева. Єва сама собі робить ще більше це строгішим. Да?
Бо жінки люблять ускладнювати.
Це не питання, чи жінки, чи чоловіки, якби, це питання оцього вже початку сіяння сумніву і нерозуміння Бога. Да? І властиво, що далі говорить? І не їжте, ані доторкайтесь, а то помрете. Напевно, помрете. Да? І ну, це можливо. Або говорить конкретно, смертю помреш. Так? Смертю помреш. І це є цей момент, тобто, що входить з моментом гріха, це входить ця абстракція. Що абстрактивне? Да? Гріх, ну, абстракція. Да? Є такі от, називаємо це не раз проблема квіткової сповіді. Я це називаю квіткова сповідь. Да? Що це така квіткова сповідь? Ну, це коли там приходить людина і ну, там, говорить, або ой-ой, ну я зовсім там навіть і не знаю, і то не зробив, і то не зробив, і то не зробив. Да? Або якщо там щось одне і знайде, то ще так, мені здається, що там трояндочку треба поставити <laughs> для цього. Ну так, знаєте, якось воно так само склалося, так? Але це є відповідальність, да? Тобто вільна воля – це є атрибут, дарований нам Богом. Да? Тобто вміння зустрітися з цією любов'ю. Бог шукає людину, постійно шукає людину. І цей момент гріхопадіння, це не є, чи от не раз там як говорять, да, до речі, от про це, що Бог жорстокий взяв от і вигнав якби Адама з Євою з раю, і на тому все закінчилось. А могли ж би жити вічно, да? Але Бог не вигнав ані Адама з Євою з того, щоб він за ними не переживає чи їх не любить. Він не хотів, щоб вони жили вічно в гріху. Він дарує через цей призму момент, який є через прихід Ісуса Христа, через це таїнство сповіді, яке можливість прийти до неба без гріха. Він хоче, щоб я жив досконалим, так, в небі, в раю.
Мгм.
Так, і якби це є такий, ну, цікавий момент, це важливо це розуміти. Тому що навіть коли ми говоримо про це, що далі там іде, де вони вже були вигнані, Адам з Євою, да? І як Адам нарікає свою дружину? Він дав їй ім'я Єва, яка означає, що?
Мати всіх.
Мати всіх живих. Да? А хто був живий? А ще тоді в неї не було потомства.
Мгм.
І це означає, що Адам вже тоді з Євою мали велику надію на слова Божі, на цю обіцянку Божу, про це спасіння, про знов відчинене це небо, не жорстокість Божу, так?
Мгм. Мгм.
Але матір всіх живих, тому що Бог сказав, що і породить, да, жінка, і буде, і покладу, і так парафразую, бо не маю при собі, то помножувальне, да, це є. Чекай, найду це, мушу це знайти, цей уривок.
Мгм. Ну так, це про надію, мати всіх живих.
Да, я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством.
Всіх.
Да, воно розчавить тобі голову.
Мгм.
От, воно розчавить тобі голову. І це мати всіх живих, це є ця надія, яку вже Адам закладає в це з Євою разом.
Мгм.
Да? Це спасіння. І якби Бог втілює це через свого Сина Ісуса Христа, і через тепер для кожного з нас теж втілюється через таїнство сповіді. Тобто, дорогі брати та сестри, це таїнство сповіді, це є можливість глибокого і великого повернення до цієї любові, щоб наші очі знову бачили через призму духовного зору, так? Щоб я любив очима. Тобто, а що це? Очі – це зеркало душі, да? Щоб я любив душею. Це важливо. Це як основний аргумент і основний момент, ну, до якого мені би дуже хотілося, щоб люди приходили в розумінні, що таке таїнство сповіді. Да? Повернення цього духовного зору, повернення цього єднання з Господом, щоб я міг бачити цим духовним зором, до чого я зрештою і покликаний.
Ну, власне, це повернення любові.
Так, повернення любові.
Так.
Дякую, отче, за це прояснення розуміння гріха, про те, що гріх – це відсутність любові. Пропоную на наступні теми поговорити так само про гріх, про сповідь і чому кажуть, що гріх – це промах. Якщо промах, значить його можна виправити.
Окей, дякую взаємно, тому що те, що ми з вами спілкуємося, це є дуже якби важливим моментом, адже ми покликані, ми Homo sapiens, людина розумна.
Розумно.
І дуже багато людей говорять, таких, яких далекі від Бога, говорять, що віра, як вона заперечує розум. Ні, віра і розум – це є два крила, які підтримують один одного, і Святе Письмо вчить нас, зрештою, досліджувати те, що ми вивчаємо, але віра теж може піти і глибше, і далі. Тому бажаю нам вміти досліджувати це, щоб пізнавати нашого Спасителя все більше і більше. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Хай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Перебуваймо в мирі Христові.
Богу подяка. Дякую.